Найстрашніші у світі речі, які перекривають тобі шлях по життю, це те, що ти відчуваєш всередині себе. Це страх, це сором, да? Я не такий чи не така, чи зі мною щось не так. Да? Це почуття вини, яке тобі ще з дитинства вклали в голову, що ти комусь щось винен, і ти живеш, і не розумієш, чого ти живеш у боргах. А суть заключається саме в цьому. Злість, агресія, невміння її правильно випустити, а просто кричати на чоловіка, дітей чи дружину не має значення. І коли в тебе оці всі проблеми, і ти не знаєш, що з ними робити, підписуйся на мій канал. У мене є дуже багато цікавої інформації, і я тільки почала знімати відео. Тому підписуйся, буде багато цікавого.